І поверталися ті, хто нас спочатку не розумів. Зараз за 2 роки, більше ніж 2 роки вже, так? Ми можемо говорити про те, що у нас є побратимство. Є люди, які з різних куточків України стали єдиною родиною. Це той, скажімо, ті ниточки, які в'яжуть зараз Україну між собою. Це ті ниточки, які не дадуть ні за що, не схилять голову і не дадуть розікрасти те, що ще залишилося в цій Україні. Ми з вами є вже політичною нацією. Серед нас є росіяни, українці, євреї, є інші національності, так, серед нас. Але ми про це не згадуємо. Бо тому що нас це не цікавить взагалі. Ми всі українці, тому що ми по духу українці. І ми є українська нація, прототип цієї нації. Тому що ми не сидимо по кутках, не ховаємося в кущах, не жеремо той кусок ковбаси, який ми зможемо чи вкрасти, чи десь там заробити, і тільки щоб ніхто нас не відібрав. А ми готові один за одного, незалежно від того, чи це Луганськ, чи це Хмельницький, чи це Львів, чи Запоріжжя, ми готові відстояти право людини на життя, і ми готові свого товариша рятувати з біди, не зважаючи ні на які перешкоди. Оце те саме головне, що у нас є, що ми виробили за ці 2 роки. І мені абсолютно не жаль зараз тих, скажімо, мільйонів, тисяч людей, скажімо, які якимось чином від нас відвернулися. Я знаю, що вони повернуться до нас. Мені хотілося б, щоб це сталося набагато швидше. І ви знаєте, що те, що ми робимо, ми його недооцінюємо. Ми робимо набагато більше, ніж ми думаємо. І не думайте, що якщо зараз немає тут кордонів міліції, ще що-небудь, що за нами не слідкують і нас, так сказати, забули. А це говорить про те, що нас бояться. А раз нас бояться, значить ми йдемо правильним шляхом.